Друзі, всім привіт! Подивіться, яку рідкісну вінтажну брошечку з натурального бурштину вдалося вихопити. Хтось подивиться і скаже, а в чому її рідкість, бо це ж звичайний парусник, кораблик. Взагалі по каталогу вона йде з назвою "Яхта". Клеймо в нас тут ОЯК. Спробую зараз збільшити, але поки хочу вам показати при денному освітленні, як виглядає саме парусник. І повертаємось до каталогу. Каталог в нас цей 60-го року. Ось тут брошечка під номером 2. Подивимось, яку назву вона має за каталогом. Яхта. В каталозі у нас парусник з пресованого бурштину, а в мене з натурального із написом Таллін 80. Може, з вас хтось вже чув, що була лімітована колекція на честь Олімпіади з парусних видів спорту, яка проводилась у місті Таллін в 80-х роках. Тому янтарний комбінат випускав ограничену кількість брошей саме до цієї урочистої події. А у вас є така брошечка? Чи колись бачила? А клеймо спробую вам зараз збільшити. О, як? Я не знаю, як його розшифрувати, є тільки здогадки, що це янтарний комбінат на честь Олімпіади. Так і вийшло. О, Олімпіада яка? Янтарний комбінат. Всім гарного дня!